Hey, yo, everybody, з вами Дензо Бугаті, залетіли ми в режим під назвою Smile Block Simulator. Коротше, я так зрозумів, ти должен сидіти ламати оці блоки, да, і по ідеї з них щось будувати. Так, ми з вами нафармили певну кількість блоків. Цікаво, що я можу далі. А, от воно як. Так, стоп, стоп. Я вже трішки відбудував, виходить. А, а, я поняв, просто нам треба зараз нафармити велику-велику купу просто цих блоків, да? Получається так, і, звісно же ж, просто відкрити собі петів. Так, у нас є з вами п'ять кубків. За п'ять кубків ми відчиняємо з вами пета, і нам дають Фокс. Кстати, двадцять дев'ять відсотків. Радує те, що це хоча б, хоча б не самий хужий пет, який нам міг випасти. Так, відкриваємо pets і ставимо Equibest. Так, ну, по ідеї, тепер ми зможемо з вами трішечки ліпше фармити. Так, по ідеї, я тепер можу... Так, це автобудівництво, тепер автофарм. Да, я можу тепер на автофармі просто стояти, без поки де фармити. <laughs> Так, ну поки я фармлю, друзі, хочу вам розказати про свій телеграм-канал. В ньому зараз проходить розіграш на три тисячі гривень. Тому, друзі, залітаємо, приймаємо участь, ну і, звісно, просто чекаємо ітоги розіграшів, бо це реально халява. Ти тратиш лише десять секунд свого часу для того, щоб просто прийняти участь. Тому, друзі, залітаємо і кайфуємо. Просто кайфуємо. Так, по ідеї, я вже нафармив достатню кількість блоків. А, я собі, я собі хочу молоток. Я собі хочу молоток за одну тисячу п'ятсот, а тисячу вісімсот. тисяча вісімсот блоків. Так, включаємо автофарм і просто фармимо. Так, цікаво, що тут є магазин. Так, тут якісь кейси є. Так, ми, ми це все забираємо. Відмінити, claim. Тут я не можу теж відмінити. Нам треба просто купити пропуск, да, получається? Хорошо. Так, у нас по ідеї, у нас вже є тисяча сімсот. тисяча сімсот, треба тисяча вісімсот. Все, тисяча вісімсот є, значить ми з вами купляємо тепер новий, новий молоточок. Так, а чого? А чого нам не дають купити молоток? Ми ж вже нафармили потрібну кількість. Давайте нафармимо тисячу дев'ятсот, я не знаю. Все, у нас є тисяча дев'ятсот. Тепер я можу купити? О, а от тепер я можу фармити. А ну, стоп, я фармив по десять. Окей, я таки фармлю по десять, алло. Чи може я не взяв? О, взяли. А ну, ой, по двадцять п'ять фармлю. Ой, балдеж. <laughs> Нормально, слухайте. Так, включаємо автофарм, і у нас зараз в гіфтах щось дадуть. Так, нам дають без, безкоштовні просто з вами зараз кубики. Окей, наблюдаємо. Фармимо. Дивіться, скільки, кстати, наших підписників залетіло. Це взагалі жестяк. Ну, в принципі, у мене вже є три і шість тисячі. Я думаю, в цілому. Так, тут якась є рулетка, я можу собі покрутити. У мене є один спін, кстати, да. Я можу покрутити цю рулетку, і цікаво, що мені просто зараз з вами кенти випаде. Бемс? Майже пет випав. Майже пет випав, самий крутий, що могло бути. Правда, яйце було ще би ліпше. Ну ладно, то вже не суть. То вже не суть так важно. Так, тут ми це за робокси купляється. Я хочу зараз побудувати, побудувати, побудувати просто собі мостик. Так, ну, я так зрозумів, нам треба прям дуже-дуже багато для того, щоб просто перейти на наступну локацію. Так, що по чому у нас коштує, предлагаю вам відчинити хоча б ще двох петів, просто щоб ми могли більше з вами фармити. Так, вибили з вами трьох петів собі.
Значить, значить, треба зараз зайти в Pets і нажати Equip Best. Все, ми активували усіх своїх петів, предлагаю включити автофарм і нафармити велику-велику купу просто собі. Шмоток, кубиків точніше. Так, хорошо. Е, заходимо сюди і по ідеї я та тут щось і виконав. Я тут реально щось виконав. По ідеї якийсь квест. Можливо, якийсь квест виконав. Ні, квест ніякого не виконав. Так, по ідеї ми можемо claim. Да, daily забираємо. Потім е, активувати можемо? Не можемо. Треба купляти. Поняв. Invent ми не отримали. Забираємо три рандомних собі приза. Так, і що? І що нам дають? Так, один ми отримали собі гемчик. Ще один гем отримали і три гема. Ну, в общому, вибили собі три гема. Ну, теж непогано. Дуже непогано. Так, що я собі тут можу цепляти? По ідеї, якісь побрякушки, да, для того, щоб ми могли більше фармити. Так, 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 так. Що, куди я можу потратити свої геми? Розказуйте, розказуйте, показуйте, куди мені тратити геми. Щось нічого не зрозуміло. Так, ми з вами виконали якесь завдання, отримали ще кубки. Я предлагаю купити новий молоток. Дальше можемо купити молоток. Нормально. <laughs> А ну, оскільки я фармлю? По сто сорок, по сто сорок. Це жесть. Це реальний жестяк, кенти. Оце ми тепер фармимо не по-дєцьки. Просто по сто сорок чотири кубика. Жесть. Це реальний жестяк. Так, а цікаво, а якщо я відійду? Ага, я відійти не можу, коли в мене стоїть авто, автофарм, да? Окей. Давайте подивимося, що ми тут з вами можемо отримати. А, тобто, якщо ми додамо собі в улюблені, нам дадуть, виходить, можливість відкрити кейс. І по ідеї, по ідеї, тут треба втикнути вподобайку. Це зрозуміло. Так, я можу з вами перейти на якусь нову локацію. Magic Island. А ну давайте, а давайте просто подивимося, що там у нас. Давайте понаблюдаємо. Так, ну тут я теж можу фармити. І що, в чому прикол? А реально, а в чому прикол, що я тут їх просто фармлю? Так, тут якась у нас станція стоїть. А, ой, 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 дорого. <laughs> Реально дуже дорого. Треба повертатися на звичайну просто локацію нашу. Так, ну дивіться, у нас було одинадцять тисяч, да, і нам було цього мало. Я предлагаю зараз перевірити, да, у мене є зараз двадцять дві тисячі. А, я можу собі новий молоток купити. Стоп, стоп, я ж можу отако зробити, да? Активувати його. І тепер, тепер реально собі класно можу фармити по двісті п'ятдесят два кубика. По двісті п'ятдесят два кубика просто за один удар. Так, нам треба, по ідеї. Диви, вони вже добігли до кінця. Так, у нас вже є максимальний рівень. Нам треба максимальний рівень молоток. Бемс, активовуємо. Так, фармимо по триста шістдесят. Так, мені цікаво, Дензо, скільки тобі треба нафармити реально, так, да, щоб просто дойти до кінця. Давайте зараз нафармимо тисяч сорок, я думаю. сорок тисяч кубиків і попробуємо зараз з вами пробудувати мост. Так, все, у нас є сорок одна тисяча. Я предлагаю пробувати будувати, будувати цей мостик. Будуємо, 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 Дензо, Дензо, Дензо. Надіюсь, тобі вистачить, реально. Кстати, вистачило. Реально, потрібно було тридцять тисяч, тридцять тисяч лише. Прикольно. Так, наступний молоток коштує у нас дуже реально дорого. Прям дуже дорого. Тут ми з вами, друзі, фармимо по вісімсот кубиків. А тут якийсь є магазин. Так, тут ми з вами можемо. Так, і що? Open, open. Ну, я ж відкрив. І що я відкрив?
<laughs> Правда, я не знаю, що я відкрив. Так, хорошо, по ідеї ми можемо сюди зайти. А, о, ой-ой-ой, все. Поняв. Купляємо, купляємо. А давайте на всі геми купимо. Ну, а що? Куда воно нам? Куда нам скільки цих гемів? Так, надіваємо ботинки, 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 все, усе надіваємо. Стоп, ми ж можемо, по ідеї, це все якось поліпшувати. І, якщо я не помиляюсь, ми ж можемо це, да? Так, і що? Так, по... стоп, мені треба три ботинка, да, я його поліпшую на ще один. Тобто я запихаю три кубки, поліпшую на крутий кубок. Скидочку накидаємо, бемс, все, прокачалися. Тепер ми заходимо обратно. Е, і що? І що? І що? І що? І що? Куди нам? Як? Так, ми вертаємося, повертаємося, і тепер, тепер, так, вийми ботинка, братуха. І тепер ми можемо з вами позакидувати оці всі крутецькі свої плюшки, да? Даже ще один ботинок можемо. Все, тепер я, по ідеї, стаю швидшим, і, по ідеї, я должен бути якимось дуже-дуже крутим, да? Тут я якусь бачу фабрику. Так, ця фабрика, а, тобто ця фабрика може нам створювати петів з певним відсотком. Ну і звісно, ми можемо їх так само і провтикати, да? Хорошо. Ну, поки що нам це не цікаво. Так, тут уже, тут уже реально дорого. Тут уже реально дорого, так що треба, треба будувати зараз собі цей мостик, щоб заробляти собі. О, тисяча вісімсот, кстати. А непогано. А ну скільки коштує сам, самий-самий дешевий кейс? дві тисячі шістсот. Хорошо, я фармлю. Я фармлю без питань. Кстати, у мене вже сто тисяч. Дензо, у тебе вже є сто тисяч. Давай іди будуй. Іди будуй. тисяча вісімсот. А, так вони в мене не пропадають. Реально? А я думав, вони в мене пропадають. Я стою заново фармлю. Ні, вони в мене залишаються. Так, по ідеї, я можу відкрити. А, не можу, треба вісімсот. Поняв, поняв, поняв. Так, знаєш, я предлагаю вам відкрити отаких декілька кейсів. Опа, rare. Rare, кстати, непогано. Так, ану, бемс. Ну, це комоновський. Ладно. Ну, все, получається, да? Тепер заходимо в pet, ставимо Equibest. О, уже ікс у них хороший, дев'ятнадцять і п'ятнадцять. Окей. Так, і тепер ми фармимо по дві з половиною тисячі просто за клік. Ну, без питань. Будемо, значить, фармити зараз собі велику-велику купу. Я думаю, тисяч двісті. тисяч двісті, думаю, да, нафармити кубиків. Або двісті п'ятдесят, і тоді можна буде пробувати будуватися далі. Бо я бачу, там якийсь медовий, медовий, медова локація, да? Там щось пов'язано з медом. Якісь там бджоли, напевно, будуть, да? Якісь, мабуть, пети такі. Так. Я з вами заговорився, у мене вже майже триста тисяч, давайте зараз уже доб'ємо, ладно, цих триста тисяч. І я предлагаю вам зараз пробувати будуватися. Пробувати будуватися і подивитися, скільки нам вистачить. п'ятнадцять відсотків. п'ятнадцять відсотків ми тільки пройшли. Ну, ну це мало, це реально мало. Так, а наступний кейс скільки коштує? тринадцять тисяч. Ну, за тринадцять тисяч було би й непогано відкрити, да? Давайте, коротше, включимо тако автофарм. Хай мене Дензик оцей фармить, реально, хай він фармить, і будемо потім з вами просто будуватися і пробувати собі відкривати оцього середнє яйце. Так, що у мене взагалі зараз з вами, друзі, по халяві? Що в мене по халяві? У мене є один діамантик, хорошо. Дальше rebirth. Ми можемо з вами зробити rebirth. Треба подумати. Ну він коштує закупки. А, так стоп, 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 стоп. Ми робимо ребітхи. По-любому, по-любому. Ми ж будемо сильніше качатися, дивіться. Ми тепер качаємося по чотири і дев'ять тисячі за клік. Було дві з половиною тисячі. А, <laughs> Не зря я це зробив. Реально, не зря я це зробив просто, друзі. Тепер ми реально дуже сильно фармимо. Правда, ми дуже багато кубиків своїх потратили. Ну нічого, ми їх швидко нафармимо. Ми їх швидко нафармимо. Так, що ми тут з вами виконали? Виконали якийсь квест, я бачу. Правда, щось я його забрати не можу, і я не пойму, що до чого. Так, хорошо. Якийсь big, big charm. Хорошо, по ідеї ми його можемо десь тут одягнути, чи як? Щось, щось, щось трошечки я не можу зрозуміти. Куди ми можемо одягати цей big charm? Так, ну поки я з вами лялякав, да? У мене вже майже шістсот тисяч. Уже майже шістсот тисяч просто кубиків. Тому мені здається, треба, Дензо, тобі включати автофарм будува- будувальника, да, і будувати собі просто цей мостик. І заробляти, звісно ж, кубки. Для того, щоб, ну, як мінімум, зайти знову в rebirth і прокачати себе в ребітхові. <laughs> Так, по шістсот тисяч, ну дивіться, Фредбер прям далеко доходить. А, ми з Фредбером рівно доходимо. Ми плюс-мінус однаково. Реально, ми плюс-мінус однаково з ним доходимо. Так, ну і в цілому ми нафармили з вами шістнадцять тисяч кубків. І я предлагаю вам, ну, відкрити ось цей кейс. Відкрити оцей кейс і вибити щось класне. Бані. Ну, блін, заєць, це саме хуже. Це реально саме хуже, що могло тільки випасти. Так, робимо rebirth, даже не один, даже два робимо. Ми з вами знову потратили усі з вами просто наші кубики. Хорошо, значить, заходимо зараз в Pets, ставимо Equibest. Так, заяць дає нам дев'ятнадцять і один. Щось ти мало нам даєш, зая. Зая, щось ти нам реально дуже мало даєш. Хорошо, включаємо автофарм. Ох, а я фармлю то прям серйозно. Я фармлю прям дуже серйозно, слухайте. Кенти, я предлагаю зараз вам нафармити вісімсот тисяч. Ну і, звісно ж, взяти собі просто новий молоток. Новий молоток нам дасть прям велику, хорошу змогу фармити прям дуже-дуже велику купу кубиків. Так, ну і в цілому, що я бачу? Я вже нафармив з вами вісімсот тисяч, да, давайте доб'ємо до мільйона. Давайте доб'ємо до красивої цифри. Все, один мільйон є, іде відчиняти собі новий кубик. Бемс. Так, активуємо. Так, ми фармили по сім тисяч, тепер фармимо по вісім двісті. Ну, в принципі, непогано. Так, мені цікаво зараз попробувати, що я взагалі можу пробудуватися. Як далеко я можу собі зараз пробудувати. Просто цей мостик. Так, по дві тисячі я получаю. По дві тисячі. А скільки коштує, мені цікаво зараз саме круте яйце? Реально. Мені цікаво, скільки коштує саме круте яйце. шістдесят п'ять тисяч. Ні, ну, на нього треба прям дуже довго фармити. <laughs> Давайте я предлагаю нафармити знову тринадцять тисяч, да? Щоб відкрити хоча б, хоча б знову друге яйце. Щоб хоча б потихеньку, помаленьку, да, прокачуватись. Так, робимо ребітху собі, бемс, даже не один, два ребітха робимо. І вже фармимо по дев'ять і одну тисячу кубиків. Нормально, нормально. А, ми знову всі кубики провтикали. Хорошо. Щас, значить, знову бистро фармимо один мільйон кубиків і починаємо будуватися. Так, забираємо бонус, забрали якесь зілля. Так, по ідеї, в шопі ми можемо його активувати. А, це lucky. Це lucky, ну, це коли нам треба буде відкривати кейси, да, оцих петів, виходить. Треба його буде активувати, да, коли я буду робити такий невеличкий open case петів, да, тоді можна буде понаблюдати, наскільки воно сильне lucky. Так, ну і в цілому нафармив я один і два мільйони, да? Мені цікаво зараз перевірити, як далеко я дойду. Ага, як і получав по дві тисячі, так я і получаю. Ну блін, ну це довго буде, реально це буде дуже довго. Мені здається, проще нафармити собі більшу кількість кубиків і доходити просто подальше. Як ви думаєте? Або, або реально просто треба вибити собі файних петів, для того, щоб ми могли просто більше фармити кубиків. Да, давайте Давайте все-таки зараз доб'ємо ці тринадцять тисяч, да, кубків. Ну і попробуємо, звісно, з вами відкрити просто нового собі пета. Можливо, нам реально дадуть класного пета, і ми зараз будемо собі прям дуже-дуже класно фармити, прям дуже серйозно. Так, дивіться, так, треба заповнити. Щось я не пойму, а по скільки ми фармимо? Щось я не можу зрозуміти. Чомусь не, не сумуються, не сумуються наші ці. Ладно, значить, заходимо зараз в шоп, активовуємо зілля. Так, у нас є п'ятнадцять тисяч, значить, акти... Я забув зільку активувати. О, турка! Rare, rare випав, кенти! двадцять дев'ять відсотків на нього було. Так, давайте зараз перевіримо. Ми зараз з вами фармимо, в принципі, непогано. Тому зараз заходимо в Pets і ставимо Equibest. Турка у нас дає, у нас, друзі, з вами двадцять шість ікс. Це, це реально жорстко. Це прям дуже-дуже жорстко. Ну, дивіться, зараз ми фармимо по дев'ять одній тисячі, да? Ну, якщо ми зараз зайдемо в пети, поставимо самих найліпших петів, ми з вами почнемо фармити по десять тисяч. Ну, це реально круто. Це реально круто, кенти. Так, дивіться, у мене є. Давайте зараз нафармлю просто два мільйони. Бистренько тако включу автофарм, да? Дофарму два, дофармлю два мільйончика, да? І подивлюся, як далеко я зможу просто дойти. От реально, ставте ставки, я дойду хоча б до половини. От мені здається, я пройду десь на відсотків двадцять приблизно. Чомусь мені так здається, що двадцять відсотків це максимум, куди я просто дойду. <laughs> Так, все, два мільйони у нас є, відключаємо автофарм і пробуємо, пробуємо просто з вами добігти. Так, я казав, двадцять відсотків немає, сімнадцять відсотків, жесть. Це скільки треба просто кубиків для того, щоб просто туди дойти? Ну реально, прям це, це дуже-дуже складно нафармити таку кількість. Ну це хіба що, знаєте, якщо поставити автофарм, піти там поїсти, я не знаю, що поробити, піти погуляти, прийти додому, а потім подивитися, о, все, я можу пройти. От тоді да, тоді безспорно ви зможете допройти. Ну, давайте зробимо, давайте ще зробимо просто ребітхи. Так, стоп, я фармлю по десять тисяч, хорошо. Заходимо в ребітхи, роблю ребітхи, і тепер я буду з вами фармити по тринадцять тисяч. Ну, нормально, нормально, безспорно, непогано. Ну і в цілому, друзі, дякую за перегляд даного відеоролика, натикайте купу своїх крутецьких вподобайок. Ну і звісно, не забувайте про підписку на канал. А з вами був Дензо, і всім до нових зустрічей. Пау!